Вітаю, друзі! На фоні перемовин Путіна та Трампа загубилося кілька цікавих новин. По-перше, уражено черговий нафтопереробний завод на Росії, а також уже в день сьогодні, 15 серпня, відбувся вибух на російському пороховому заводі. Є й постраждалі, і загиблі, і великі руйнування. Самі ж лаптескрепні передають, що українцям вдалося вчора в Астраханській області, тільки не смійтеся, в порту Оля, що знаходиться в селі теж Оля, вдалося притопити руснявий корабель, який йшов з вантажем з Ірану, і в ньому попередньо були запчастини до шахедів. Дуже хороша новина, є фото, сподіваємось, це не фейк. Чекаємо офіційної інформації та підтвердження завдяки результатам супутникового спостереження.